Всім доброго ранку. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького, циганський ритуальний практик. На годиннику рівно 10 ранку, і я хочу скласти прогнозування на тиждень часу. На тиждень часу для України з понеділка по неділю, з 12 по 18 відповідно на циганській колоді і на гральній слов'янській українській колоді. Карт я хочу витягнути 7 карт на кожен день, подивитися, що буде відбуватися з понеділка по неділю. Так, це дуже важливо. І багато хто з вас підтримав цю рубрику для того, щоб я її проводив. Так, витягуємо. Зазначу на годиннику 10 година ранку. Ви просили мене конкретизувати. Сьогодні 12 грудня, понеділок, 10 година ранку. Так, витягуємо. Так, ще дві карти. На циганській колоді я вже майже витягнув. Поки я витягую, нагадую, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал Роман Завидовський. Питання особистого характеру за номером телефону. Що ж, давайте подивимося. Минулого тижня, до речі, мій прогноз так, досить конкретно здійснився. Тепер давайте подивимося, що буде цього тижня. Так, давайте витягнемо 7 карт. Так, давайте глянемо, що на цей тиждень для України. Перша карта сьогодні – карта листа. Якісь дуже важливі новини та сповіщення на циганській колоді карт. Слідкуйте за інформацією. Тут король хрестовий. Карта сильного чоловіка, карта активної чоловічої енергетики, карта захисту. Тобто наші воїни все одно нас будуть захищати, не дивлячись ні на що. Понеділок, 12 грудня. Новини якісь важливі і чоловічий захист. Захист наших воїнів. Так, вівторок. Погана карта на вівторок, на 13 грудня. Карта вдови. Загрози чоловічій частині населення, можливо, якісь дуже тяжкі бої. Дуже тяжкі бої з дуже великими втратами чоловіків. Тому що тут вдова. Вдова – це жінка в траурі, це жінка, яка втратила свого чоловіка. Погана карта. А тут валет бубновий. Карта швидкості на вівторок випадає на 13 число. Карта якогось активного руху. Щось буде дуже швидко та динамічно відбуватися. Середа. Перша карта – карта офіцера. Карта, яка стосується якихось мілітаризаційних моментів, дуже серйозних і процесів, випадає на 14 число, на середу, на грудень. А тут шестірка пікова. Така тяжка і небезпечна карта. Загрози по здоров'ю. Дуже великі загрози по здоров'ю, дуже велика кількість інфікувань, загроз, виснаження. Будь ласка, слідкуйте за своїм імунітетом. Це символ цієї карти щурі. Тому, будь ласка, будьте обережні в тому, що стосується здоров'я, а також активізація колаборантів та сепаратистів. Будьте обережні.
Четвер. Четвер. Четвер, походу, буде дуже тяжким. Ось четвер. 15 грудня. Карта, яка називається «Нещастя». Все горить, все палає, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Я бачу, я відчуваю, що щось таке нехороше може відбутися саме в четвер. А тут туз бубновий. Карта підсилення, карта сили, карта енергії і карта додаткового озброєння, в тому числі якогось нового. Ми все одно вистоїмо, не дивлячись ні на що, але будьте дуже обережні в четвер, в разі чого. П'ятниця. Дивимося на п'ятницю. 16 число. Дивимося 16 грудня, п'ятниця, на циганській колоді карт. Карта витрат, карта бідності, карта втрат якихось, можливо, удари по критичній інфраструктурі, не виключено. А тут двійка хрестова, карта дороги, карта якогось активного руху. Люди, не сидіть на місці, рухайтеся, будьте максимально активними. Далі дивимося. Субота. Субота, 17. Ось така от цікава карта випала, карта споглядання. Карта споглядання говорить про те, що можуть діяти колаборанти, що ми будемо в центрі уваги і можуть відбуватися якісь процеси по спогляданню за нами, такі досить активні. І шістірка червова – карта дому. Карта дому закликає більше часу проводити з вашими родичами, близькими, найдорожчими вам людьми. І остання карта, 18 число, це карта суда. Справедливість. Якісь дії 18 грудня, щось буде відбуватися по законах вищої справедливості, якась вища справедливість, якась вища кармічна справедливість. І десятка червова – карта сім'ї та сімейності. Карта сім'ї, карта об'єднань, карта, яка закликає знову ж таки більше часу проводити з вашими родичами, близькими, об'єднуватися між собою. Це також дуже важливо. Що ж, ну, судячи по моїх картах, найтяжчі дні – це все-таки вівторок і четвер. Це от дні, коли негатив може максимально активізуватися. Тобто 13 грудня і 14 грудня я відчуваю, що це можуть бути такі досить тяжкі дні для України. А решта то все ніби більш-менш нормально, ми сильні, ми впевнені в собі, ми активні. І я думаю, що ми зможемо все подолати. В будь-якому випадку карт захисту є дуже багато. Це добре. Карти захисту вказують на те, що, не дивлячись ні на що, ми стаємо сильнішими і наші воїни, наші захисники нас захищають. А це добре. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в нових прямих ефірах, в нових відео. Пропонуйте свої теми для ефірів і всього найкращого вам. Надіюсь, ці підказки вам допоможуть.